Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті п'ятдесят три за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Нам треба розв'язати задачу. Так, основ-, основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більше за його бічну сторону. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів. Боже, яка краса, правда? Так, рівнобедрений трикутник. Згадуємо, що ж таке рівнобедрений трикутник і з чим його їдять, так? Тому що його периметр дорівнює, так? Так, бічні сторони рівні. Тобто нам треба бічну сторону через невідоме позначити і основа, так? Значить, периметр у нас буде дорівнювати дві бічні сторони плюс основа, так? Сума всіх сторін. А так як бічні сторони у нас рівні, тому і периметр буде дорівнювати два а. Щоб не записувати А плюс А плюс Б. Так, добре. Ну, все, більш-менш нагадали, що таке рівнобедрений трикутник, це в якого дві сторони рівні, так? Ну, переходимо до, безпосередньо до задачі. Я вам завжди наголошую, дивимося, що нам треба знайти. Якщо нам треба знайти сторони, то ми можемо знайти лише бічну сторону і основу. Тому нехай х сантиметрів, сантиметрів, значить, що будемо позначати? Бічну сторону чи основу? Давайте бічну сторону. Бічна сторона. Тоді y сантиметрів, це у нас буде основа, так? Основа. Все, складаємо систему. Система. Так, о Господи. Так, основа рівнобедреного трикутника на два сантиметри більше за його бічну сторону. Так як ви вже розбирали попередні задачі, то я вже думаю, що знаєте, що, е, як знайти, наскільки одне число більше від іншого. Звичайно, їх відняти. Тому нам треба від ос-, основа рівнобедреного трикутника від основи відняти бічну сторону. Тобто у нас y мінус х дорівнює два. Від основи віднімаємо бічну сторону. Не страшно. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять шість. От для чого я вам записала. Значить, у нас два помножити на бічну сторону, тобто у нас буде два ікс плюс основа дорівнює двадцять шість. Ось така система у нас з вами вийшла. Знову ж таки, мені не дуже Удобно, зручно, так? У нас повинно бути х під х, y під y. Тому давайте міняти місцями мінус х плюс y, так, поміняли місцями, дорівнює два. І у нас два ікс плюс y дорівнює двадцять шість. Що ми з вами робимо? Ми або міняємо знаки, або множимо на два. Тому, я думаю, налегше поміняти знаки. Так? Перше помножити на мінус одиницю. То, тоді у нас буде мінус y, так, і ми можемо додати і перетворити його на нуль. Так, мінус х стане х, бо мінус на мінус дає плюс. Далі мінус y дорівнює мінус два, бо поміняли знаки. Далі у нас іде два ікс плюс y дорівнює двадцять шість. Система. Додаємо однакові за значенням, різні за знаком. Так, один плюс два – три, нуль дорівнює двадцять шість мінус два, дай Бог пам'яті, двадцять чотири. двадцять чотири. Бачимо, що у нас табличка двадцять чотири поділити на три, х дорівнює, по суті, вісім. У дужках сантиметрів, і через х ми позначали бічна сторона. Бічна сторона. Буду скорачувати, бо дуже багато місця займає. Значить так, повертаємося до першого рівняння і замість х підставляємо вісім. Тобто у нас буде y мінус замість х вісім дорівнює два. Y дорівнює два мінус вісім переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. Отже, y дорівнює десять, наша основа красуня, так, сантиметрів, і це у нас основа. Так, все, дивіться. При відповіді треба бути уважним, тому що у нас питалося, знайдіть сторони. А в трикутнику у нас три сторони, тому у нас буде вісім сантиметрів, далі вісім сантиметрів, бо у нас дві бічні сторони, і десять сантиметрів – це у нас основа. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!